Привіт, друзі! Сьогодні отримала посилку із японськими трояндами від Edroses. І хочу зараз її разом розпакувати. Побачимо. Перший раз я замовляю троянди у цьому інтернет-магазині. Щось у мене розкрутився. Щас, секундочку. Попробую так. Так. Ось така упаковка. Ніколи мені ще такої упаковки, таке відчуття, що вона тут чуть ли не метр в висоту. Завжди були у мене троянди підрізані. Ось така, ось така. І це перша троянда. Перша троянда це оце запаковано. Чи вони в горщику? Угу. Накладна. Так, що це в мене? Троянда Еврідіка і Шилабі. Ось такі вони. Ну, зараз подивимося на кореневу. Багато пагонів, багато пагонів. Ой, колюча. Якщо визрівши тільки ще придачу. Це не також важливо. Ну, я їх ще підріжу, звичайно. Щось вони їх так трошки якимось, чому це вони? Самі цікаво. Якісь глині.
Зараз я розмотаю і покажу кореневу. Ось таке кореневище, я його не можу розмотати, поки попідрізала, корінчики живі. Але в чому воно обмазане, я поки що не знаю. Ще ніколи так не отримувала. Весь час я в торфяних таких закрутках отримувала. От. А це ось в чому. Завтра спишусь, запитаю, в чому воно. Треба буде замотати, бо я буду садити через декілька днів. Ну, ось така, не знаю. Це від інтернет-магазину чи розплідника Edroses. Edroses. Ну, поки що я бачу гарний саджанець. Ціна такого саджанця японської троянди Еврідіка. Ось так, щоб краще було видно. Еврідіка 300 гривень. Ось так. Зараз розпакую ще одну. Ось так, друзі, розпакувала і виявила, що тут дві троянди. Дві трояндочки. Корінці підрізала ось такі живі. В чому вони отак обмокнуті, не знаю. Завтра спишусь, спитаю. От. Ну, ось такі так виглядають, не можу сказати нічого поки. Коли буду саджати, промию, замочу, тоді вже буде видніше. Саджатиму десь через декілька днів. Зараз не на місці. Ось так, друзі. Перша посилочка цьогорічна. Ще чекаю цибулинки від флоріума з тюльпанчиками. Так що ось так. Далі буде.